Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia A5 в кузові лівбек. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Авто 2011 року виготовлення з двигуном 1.6 МПІ, встановлено газове обладнання. Газ вписано в техпаспорт, легкосплавні диски, літня гума, дискові гальма, взагалі там мінімальна вироботка. Присутні противотуманні фари. По кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, без подряпин, стан порогів, присутній фаркоп, заднє скло оригінал, великий вмісткий багажник, в комплекті йде компресор, ключ, аптечка, знак аварійної зупинки. Тут у нас газовий балон, полочка, сітка присутня, кришка багажника без корозії, скло оригінальне з підігрівом. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Чистенький, цілий, килимки на місці. Стан карт. Карти взагалі не провищі, пластик не затертий. Також тут пластик чистенький, ціленький. Стеля також не провища, ціла, без пропалів. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, стан керма, дивіться, кермо не шите, повністю в оригіналі. Пробіг даного автомобіля 211 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Мультимедіа працює, кондиціонер працює, заправлений, датчик в шинах присутній. З автомобілем два ключа. Тепер до цікавого, сервісна історія, сервісна книга оригінал, ось він код автомобіля 13.04.11, реєстрація автомобіля. Сервісна книжка заповнена повністю.
Останній зафіксований по сервісній книзі пробіг 28.04.2022 році. Присутня німецька декра 24 року, 5 місяць, пробіг 207 тисяч кілометрів. Німецький TÜV дійсний по 26 рік. Тепер щодо обслуговування. Останнє обслуговування 05 місяця 24 року 456 євро, 933 євро. Все, що мінялося, все зафіксовано. Це у нас 24 рік. Далі так само по 23 році 637 євро. Далі 22 рік 143 євро та 940 євро. Все, що мінялося, все розписано, все зафіксовано. Пробіг 100% оригінальний. Ручник працює, працює автомобіль як на газу, так і на бензині. На газ перемикає автоматично. Попільничка працює, всі решітки. Все працює. Склопідйомник працює. Електродзеркала працюють. Автомобіль обслужений взагалі до дрібниць. Вкладень зараз не потребує, навіть не потрібно міняти мастило. Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. У 2024 році була заміна мастила. У 2022 році мінявся ГРМ на пробіг 191 тисяча. Болти не кручені, по капоту також. Екологія на місці. Капот без сколів, без висічки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фото та ціна даного автомобіля. Також є можливість доставляти автомобілі по Україні. Деталі будуть по телефону. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!